Уявіть, темна ніч, шалений вітер і раптом тріск. Дамби не витримують. За лічені години 200 тисяч гектарів землі опиняються під водою. 1836 людей гинуть. Це Нідерланди 1 лютого 1953 року.
70 років тому Нідерланди жили звичайним життям. Країна відбудовувалась після війни. Телебачення тільки з'являлось, королева Юліана правила країною, а 15-річна принцеса Беатрікс святкувала свій день народження. Звичайно, тоді дамби були в жахливому стані. І 450 кілометрів узбережжя контролювало 130 різних організацій. В 3 ночі вода прорвала дамбу біля Аудетонга. За 30 хвилин хвиля висотою як двохповерховий будинок накрила все село. Арі Копрепол згадував: "Я почув крик сусіда, виглянув, а вулиці вже нема, тільки чорна вода і уламки дахів". Аудетонге – 305 загиблих за одну ніч. Кожен п'ятий житель. Ян фан де Прас, тоді 16-річний хлопець, сказав: "Я прокинувся від того, що ліжко пливе. Схопив молодшу сестру, виліз на дах. Бачив, як сусідський будинок просто розвалився, були крики, а потім просто тиша".
En na 3 dagen kwamen ze vanuit andere delen van Nederland helpen. Hè, want je had geen internet, je had helemaal niks. Hè, want alles, het licht deed het niet meer, er was niks niet meer. Koeien verdronken, alles. Dus dat was de watersnoodramp van 1953 en die wordt nog steeds herdacht. Erger kan ik het niet maken, want het was verschrikkelijk. Overal hier in Zeeland zijn allemaal mensen overleden.
Mijn vader kwam bijvoorbeeld van Goeree en die is daardoor naar ons gebied gekomen. En wij komen dus bij Utrecht vandaan. En daar zijn ze dus gebleven, want hier was eigenlijk niks meer voor hun op. Hij kwam dus inderdaad van Goeree en in dat dorpje waar hij woonde zijn er 300 mensen verdronken.
Van de 700, hè?
Ja.
300.
Het is een klein dorpje.
Dat was oude toch.
Er 300 mensen verdronken.
Nooit meer gebeuren, dus vanuit de regeringswegen is er geld verzameld. En dat heet het Deltaplan. En dat is hier alle dijken zo langs de Zeeuwse kust. Hè, kun je ook overheen rijden, kunnen ook open en dicht. Heeft ook weer heel veel met natuur en water en visserij te maken. Maar om dat voor te zijn dat dat nooit meer gebeurt.
Maar als de zee hoger wordt, daar denken ze nu weer over na, door klimaat.
О 5 ранку мер села Схрафандейл Йоханнес Калехкамп приймає дуже важке рішення затопити власне село для того, щоб врятувати Роттердам. Він наказує відкрити шлюзи і випускає воду в поля. Він писав в своєму щоденнику, що я знаю, що прирікаю 300 людей на смерть, але це рішення допомогло врятувати 2 мільйона людей з Роттердаму і Гаги. Він писав, що він просив Бога і щоб він його пробачив за це. Кіндердайк – 19 млинів 18 століття. Це символ того, як голландці боролися з водою ще до створення бетону та сталі. 3 століття ці величні млини викачували воду з польдерів. Вітер крутив лопаті, лопаті крутили колеса, а колеса викачували воду. І так рік за роком. Без моторів, тільки нідерландський вітер. Кіндердайк вижив завдяки тому, що він далеко від моря. Але його млини стали символом. Старі методи більше не працювали. Потрібно було вже щось нове, щось величне. Щось, що може зупинити море. Туристи фотографуються, милуються, не знаючи, що це пам'ятник. Пам'ятник поразки. І після 1985 року Нідерланди більше не покладалися на вітер. Вони задумались над створенням дельтаверки.
Це Масланткерінг. Дві башти по 210 метрів. Кожна важить як Ейфелева вежа. І тепер головне. Рішення приймає не людина. Десь там в цій будівлі працює комп'ютер-бос Beslissingsundersteuningssysteem. Він ніколи не спить. Він аналізує швидкість вітру, напрямок, рівень води, прогноз погоди на добу вперед. Коли комп'ютер бачить, що вода підніметься вище 3 метрів для Роттердама, він діє. Машина не вагається, не боїться помилитися, не думає про збитки порту. Вона просто закриває ворота. Це і є дельтаверки. Це не просто бетон і сталь, а обіцянка, що більше ніколи комусь не вдалося вибирати між життям порту і життям людей. Тепер вибирає машина, і вона завжди обере людей.
Схелпук – це метафора всіх Нідерландів. Шрам, що став красою. Рана, яка стала заповідником. Місце, де природа забрала в людей землю. Вечір. Ми повертаємось додому в Утрехт. Ми проїхали сьогодні 280 кілометрів дороги і 70 років історії. Від млинів Кіндердайка, що програли битву, до гігантських дамб, що виграють війну з морем. Від сіл, яких вже немає, до міст, які знову змогли відновитися. 1836 людей загинули однієї ночі 70 років назад. Їхня смерть не просто змінила Нідерланди, вона дала зрозуміти, як потрібно жити поруч з морем. Сьогодні 9 мільйонів голландців засинають під рівнем моря. Божевілля? Ні, акт довіри до технологій. Десь у темряві стоїть дельтаверка, комп'ютери сканують горизонт, а інженери чергують. Nooit meer. Ніколи знову. Це не просто слова на меморіалах. Це обіцянка, яка була дана 70 років тому. Це спокійний сон мільйонів, бо хтось заради них не спить.